На годиннику 10, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Двоє людей загинули і ще троє поранені унаслідок обстрілів Херсонщини минулої доби. Окупанти вдарили по території області майже 80 разів. По самому Херсону випустили півсотні снарядів. Гатили з різних видів озброєння, поцілили у житлові квартали населених пунктів, об'єкт критичної інфраструктури та територію заводу у Херсоні. Унаслідок обстрілу Широкого на Запоріжжі загинув літній чоловік. І ще двоє жителів області поранені. Напередодні під ворожим вогнем опинилося понад 20 міст та сіл регіону. У більшості випадків ворог гатив із артилерії. Безпілотниками атакував Павлівку та Чарівне. Із РСЗВ вдарили по Червоному, Новодарівці та Кам'янському. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житлових будинків. Сьогодні вранці російські війська обстріляли село Вовчанські Хутори на Харківщині. Пошкоджений навчальний заклад. Інформацію щодо постраждалих встановлюють. Напередодні увечері із артилерії росіяни знову вдарили по Куп'янську на Харківщині. Пошкоджена будівля навчального закладу, а також загорівся спортзал. Є інформація про повторні влучання у середмісті. В обласній адміністрації наголосили, що унаслідок атаки пошкоджена винятково цивільна інфраструктура. Вночі та вранці росіяни тричі обстрілювали прикордоння Сумщини. У обласній владі повідомляють, що під ворожим вогнем опинилися Краснопільська, Есманська та Хотінська громади. Ворог бив із гранатометів та мінометів. Попередньо обійшлося без людських втрат та руйнувань. У Чернігові завершили рятувальну операцію після суботнього обстрілу. На тепер відомо про 156 постраждалих, понад 40 людей досі у лікарнях, 7 людей загинули. Серед них, зокрема, дитина. Через вибух пошкоджено більш як 60 житлових будинків, 10 адміністративних будівель та 7 десятків автомобілів. Я ж нагадаю, що росіяни вдарили по центру Чернігова у суботу вдень. По мирних жителях ворог випустив балістичну ракету. Понад 25 бойових зіткнень з ворогом відбулося протягом минулої доби. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Безуспішно росіяни намагалися наступати у районі Синьківки на Харківщині, а також біля Курдюмівки Донецької області. Сили оборони стримують наступ окупантів і поблизу Мар'їнки. На Мелітопольському та Бердянському напрямках українські військові продовжують вести наступальні операції.
3 квадратні кілометри території звільнили наші оборонці біля Бахмута за минулий тиждень. Про таке повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, українські військові просуваються на південному фланзі міста, а загалом на тепер звільнено уже 43 квадратних кілометри довкола Бахмута. Біля півтисячі окупантів та 12 танків знищили наші військові протягом минулої доби. У ворога мінус 14 бойових броньованих машин, два десятки артилерійських систем та дві РСЗВ. Українські воїни збили 5 безпілотників оперативно-тактичного рівня та вивели із ладу 16 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. На тепер загальні втрати росіян наближаються до 258 тисяч особового складу. До війни займався інтернет-маркетингом, спортом, а тепер налагоджує військовий зв'язок. Усе це про військовослужбовця 92-ї бригади Тараса. Нині, попри війну, він втілює у життя свою давню мрію. Яку саме, розкажуть мої колеги.
Останні років 5-7 я займався інтернет-маркетингом та просуванням сайтів у Гуглі. Я поїхав в воєнкомат, записався, сказав, що можу бути корисен там, де є провід, інтернет та комп'ютери. Через 2 чи 3 дні мені зателефонували, і відразу я поїхав в армію. А зараз я займаюсь військовим зв'язком. Це був перший місяць, і де тільки можна, по волонтерам, по організаціям ми добували їжу, речі. Виявилося, що у нас 27 чоловік з сахарним діабетом, а ніяких ліків немає. І перше, що потрібно було, це добуть їм інсулін. Ще ми вивозили з міста біженців. Це ще було таке завдання – їхати там на Салтівку, відтіля вивозити до Південного вокзалу або Холодної гори, щоб люди могли виїхати далі з міста. Ну, а потім, коли вже в квітні все почало налагоджуватись, я зрозумів, що робити там більше нічого, і рік і 5 місяців я вже тут. У нас непоганий зв'язок в бригаді, я не знаю, як в інших бригадах, але те, що я бачу, це старлінки, оптичні лінії і, ну, які є можливості у бригади по прокладки, по налаштуванню мереж. Ну, я вважаю, що це досить непогано.
Учусь грати на електрогітарі. В музикальній школі для підлітків та дорослих міста Харкова удаленно, і якщо не встигаю, то присилають записи і займаюсь по записам, намагаюсь якесь вести більш-менш нормальне життя, наскільки це можливо. Куди-небудь на південний берег Криму і там 3 місяці загорати, нічого не робити <laughs> і все.
Історичним моментом назвав президент Володимир Зеленський рішення Нідерландів та Данії надати Україні F-16. Про це глава держави сказав під час спілкування з нашими пілотами, які вчитимуться керувати сучасними винищувачами. Президент відвідав авіабазу Королівських військово-повітряних сил. Саме тут тренують українських пілотів. У Данії повідомили, що нині сюди приїхали понад 70 наших військових.
Це дійсно проривний історичний крок від дружньої Данії, а те, що дійсно, дійсно наші українські пілоти будуть навчатися на F-16. Велика перемога – це перемога на полі бою, в небі, на території нашої держави. Там велика перемога. А сьогодні це важлива перемога, маленька, історичний крок вперед.
Напередодні Нідерланди та Данія пообіцяли передати Україні F-16. Це буде можливим лише після навчання українських пілотів. Очікується, що від Нідерландів ми зможемо отримати 42 винищувачі, ще 19 планує надати Данія. Перші літаки від Данії сподіваються відправити в Україну до Нового року.
The training will soon be starting and hopefully around New Year.
Сподіваюся, ближче до Нового року перша група літаків, близько 6, вилетить з Данії в Україну. Згодом, сподіваюся, наступного року 8 літаків вирушать із Данії в Україну, а потім за рік іще 5 літаків.
Leaving Denmark for Ukraine and then the year after.
Російські аеропорти Внуково і Домодєдово тимчасово зупиняли роботу. Таке повідомляють російські ЗМІ з посиланням на прес-служби летовищ. Міністерство оборони країни-агресорки заявило, що у Підмосков'ї був помічений безпілотний літальний апарат. Вильоти та прильоти, заплановані на аеропортах Шереметьєва та Жуковське, також були тимчасово відкладені. Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації обов'язково знайдете у телеграмі Прямого. Тож, якщо досі не підписалися, робіть це негайно, оновлюйте стрічку, щоб нічого не пропускати.